Шановне панство, ми вас всіх вітаємо, навіть незважаючи на те, що у нас зараз тривога, ми маємо нове надходження. Це у нас Kia Venga 2010 року з рідним пробігом 211 тисяч. Хочу звернути вашу увагу на те, що вона вся рівненька по колу. Це, по-перше, без колів, коциків, що важливо, щоб радувало ваше око, а це не менш важливо. Ми хочемо почати сразу же з позитивних моментів. Це у нас 16 титанові диски, зимня гума, що не менш важливо, так як у нас скоро буде сезон зими. Тому ми плавненько переходимо, показуючи вам салончик, який дійсно вартує вашої уваги. Чому? Тому що він як спереду, так і ззаді в достойному стані для комфортного вашого пересування. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми маємо мультикермо, яке має всі необхідні функції для комфортного пересування на цьому автомобілі, клімат-контролі, все присутнє. Цей автомобіль у нас на механічній коробці передач. В ходу дійсно достойна автівка вашої уваги. Маємо 4 склопідіймачі, що не менш важливо для того, щоб ви комфортно відчували себе в цьому автомобілі, і не менш важливо, щоб комфортно відчували себе тут і ваші пасажири. Тому хочу, щоб ви звернули увагу на просто стан цього заднього ряду. Не коциків, не затертостей. Все, як повинно бути в рівному автомобілі. Переходимо далі. Я запрошую вас до багажнику, тому що він дійсно вартує вашої уваги. Скажу чесно, тут не тільки 3 мішка картошки влізе, а ще один цибулі, і це буде факт. Він реально місткий. Ну, щоб ви зрозуміли, я ось сяду, да, я в нього можу навіть влізти, хоч сісти. Ну, він реально здоровий. І це вам навіть не хетчбек, це достойний седан. І вилазити з нього теж комфортно. Тому переходимо плавненько далі. Хочу, щоб ви звернули увагу на те, що він по колу дійсно цілий автомобіль. Він свіжо пригнаний. Він зараз у нас приходить, стає на реєстрацію. Він ще навіть не вспів дійти до того, щоб з ним щось зробили. <laughs> Ну, дійсно. По оптиці вам скажу, що фари у нас також в гарному стані, бампера. Все, що повинно бути в цьому автомобілі, воно дійсно є для комфортного пересування вас та ваших автомобілів. Тому звертайтеся до нас на AutoCapital, ми вас чекаємо. Ми знаходимося на Кільцевій 110А, тому приїжджайте, оглядайте цю автівку і не забувайте, що у нас їх ще не одна сотня.